Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Сьогодні Спаса. За прикметами, у Спаса всього в запасі. І дощ, і вітер, і хмари, і сонце. Отож, давайте поглянемо, яка буде погода у перший день серпня. На заході України мінлива хмарність із проясненнями. Удень місцями можливий короткочасний дощ, але ближче до вечора небо проясниться. Температура вдень 23-26, а вночі 15-17 градусів тепла. На півночі переважно ясна суха погода. День мине без опадів, а хмари, якщо й з'являться, то ненадовго. У Сумах короткочасний дощ у день, проте вже ближче до вечора він має вщухнути. 27-29 градусів тепла в день, а вночі 14-16 градусів з позначкою плюс. На сході України переважно ясна суха погода. Протягом дня можливі короткочасні періоди хмарності. Опадів не прогнозується, тож день обіцяє бути спокійним. Температура 31-34 градуси тепла в день, а вночі 20-22 градуси тепла. На півдні країни сонячно і сухо. У Запоріжжі хмарно лише у першій половині дня. Ближче до вечора небо проясниться. Опадів не передбачається. Температура денна 29-31 з плюсом, а вночі 18-20 градусів тепла. У центрі країни здебільшого без опадів, але погода буде різною. У Черкасах, Кропивницькому, у Дніпрі день завершиться ясним небом. У Полтаві та Вінниці переважатиме хмарність, однак дощу не прогнозується. Повітря прогріється 25-27 в день з плюсом, а вночі 17-19 градусів вище нуля. У Києві сонячний спокійний день. Після нічної хмарності зранку небо проясниться. І до самого вечора у столиці пануватиме ясна суха погода, без опадів. Вдень 23-25, а вночі 15-17 градусів тепла. Попри прогнози, бажаю, щоб ваш день був успішним. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!